Отже, з нами на зв'язку Богдан Тихолоз, літературознавець, директор Дому Франка. Пане Богдане, вітання.
Моє шанування, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Богдане, зараз от якраз іде ця, іде, ідуть дискусії щодо, ну, в принципі, дискусії завжди були, але чи потрібна зарубіжній літературі російська, на вашу думку?
Товариство, дискусії – це нормальна ознака демократичної спільноти. Ми на те люди мислячі, щоб дискутувати. І це дуже добра ознака. Якщо вони тривають, значить ми маємо право на вільну думку. Теза номер один. Теза номер два. Не варто плутати зарубіжну літературу і так звану світову літературу. Коли йдеться, власне, про навчальну дисципліну, яку називають, наскільки я знаю, зараз саме світова література, це, знаєте, така собі збірна світу з літератури. Це має бути така колекція безсумнівних шедеврів, без якої людина не може вважати себе культурною. Раз. Два. Світова література – це контекст українського письменства. Завдання цієї дисципліни – показати, що Україна є глибоко інтегрована в загальноєвропейський культурний процес і літературний процес, зокрема, і що вона існує не в безповітряному просторі, не в вакуумі, а у середовищі рівновеликих і рівнозначних собі постатей, таких як світові визнані класики і суперстар письменства, так, Гете, Шиллер, Шекспір там і так далі. Водночас, чи має місце російська література у світовій літературі? Так, безперечно, має своє місце. Але ми повинні розуміти, що зараз ми дискутуємо не про абстрактні поняття, якою взагалі має бути оця збірна світу і чи має бути там Пушкін чи Достоєвський. Я не думаю, що це тема нашої дискусії. Ми маємо, маємо прагматично поставити питання, чи потрібна вона нам сьогодні, чи потрібна е, російська література нашим дітям, так, які навчаються в цих школах, спільноті нашого вчительства. І моя відповідь, відповідь проста і очевидна. В сучасних умовах, в умовах е, агресивної воєнної політики Російської Федерації, вона для нас не те, що не потрібна, вона відверто шкідлива. Російська література, як і будь-який інший російський культурний продукт, сьогодні для українців токсичні. Вони нас вбивають, вони нищать і підривають наш культурний імунітет. А ми розуміємо, що війна, яка зараз точиться, точиться, вона точиться також і в інформаційній, і культурній сфері. І там вона точиться значно довше, ніж війна у її гарячій повномасштабній фазі. Заки, російські танки почали топтати людські, е, нашу українську землю. І заки е, російські ракети і бомби почали нищити наші міста. Оця повзуча русифікація через нібито м'яку силу, так, soft power, так, е, російської літератури, російської музики, російського балету, російських назв наших вулиць і площ, вона тривала навіть не десятиліттями, а століттями. І треба бути, ну я навіть не скажу дуже наївним, це буде занадто м'яко. Треба бути абсолютно тупим і нездатним робити висновки, щоб зараз і далі продовжувати вигинати грайливо хребта перед агресором. Я думаю, що питання очищення і програми зі зарубіжної світової літератури, і взагалі нашого культурного простору від будь-якого російського культурного продукту – це питання національного самозбереження, виживання, перемоги і національної безпеки.
Ну а чому тоді Булгакових там залишають в шкільній програмі? Це якось, ну, е, зумисно це робиться, щоб все-таки залишити частинку цієї російської культури в нашій навчальній програмі? Чи, чи все-таки, ну, от, от так люди думають, що оце вони так, такі гарні якісь росіяни?
Зверніть увагу, зараз зміни до шкільної програми, як і взагалі у, у багатьох сферах нашого життя, в Україні відбуваються під тиском суспільства. Це не те, що якісь розумні дяді і тьоті у високому кабінеті зібралися і сказали, а ну, може, варто нам змінити цю програму, може, ми щось ведемо, щось, щось заберемо. Ні, ні, це просто суспільство обурне починає термосити їх, стукати їхні двері, двері і вікна, і влада змушена реагувати. Я не думаю, що у цьому випадку здебільшого йдеться, хіба може це виявиться у е, належний спосіб, е, так, компетентними органами, йдеться про якусь свідому диверсію. Я б радше сказав, що йдеться про синдром вічно зігнутого хребта. Люди настільки звикли до цієї залежності, що навіть у цих кабінетах вони інколи вже, ну, не, не розуміють, а як же ж можна, як же ж можна без хороших русських, як же можна без Пушкіна і Толстоєвського? Так, вони нам необхідні, ми без них не будемо культурними людьми. Товариство, світ значно ширший і багатший, він набагато цікавіший. Світова культура не зводиться до Толстоєвських. І якщо раптом дитина е, не прочитає е, поезії Пушкіна «Я помню чудне мгновення», так, то вона е, зможе нормально кохати і зможе нормально розмножуватися, і зможе вирости культурною людиною. Треба зрозуміти, що, ще раз підкреслюю, за тих обставин, які ми маємо сьогодні, питання присутності російської культури на нашій культурній мапі, в публічному просторі, в шкільних програмах, в програмах освітніх, особливо йдеться про е, гуманітарну складову. Е, це питання, яке має яскраво політичний характер, цього нема чого приховувати. І якщо ми не подолаємо синдром колоніальної залежності від так званого старшого брата і не випростаємось на повний зріст, то гріш ціна всім іншим нашим реформам. Я думаю, що залишати Булгакова і е, Пушкіна на мапах наших міст і в шкільній програмі – це вияв неповаги до тих людей, які сьогодні зі зброєю в руках боронять право України залишитися вільною незалежною державою.
Ви ще казали про ось цю інтеграцію нашої української літератури в світову. То що, потрібно цих два предмети об'єднати, чи все-таки залишити їх окремими?
Це технічне питання. Знаєте, робити можна багато що, але треба думати як. Якщо буде натхненний, компетентний, ерудований і добре мотивований вчитель, який однаково добре орієнтується, як, орієнтується як в українській, так і світовій літературі, і він може показати ці перегуки і зробити цю драму на очах, там, чи комедію, нехай що теж не зле, на очах у своїх е, учнів, я думаю, що це може бути суперфеєричний і класний курс. А якщо з-під палиці змусити зараз одних і тих самих вчителів читати якийсь інтегрований курс, до якого вони не готові, а тим паче у воєнних умовах, то може вийти пародія на те, що я бачу, сказав попередньо. Взагалі інтеграція є природним явищем. І коли ми подивимося на освітні практики багатьох успішних систем освітніх, зокрема за кордоном, ми побачимо, що вони йдуть в напрямку до міждисциплінарності, до мультидисциплінарності і до, і до інтеграції. Але я думаю, що це питання, яке потребує вже довгого фахового обговорення. Головне не втопити українську ідентичність світовій, так? А навпаки продемонструвати і самим собі, позбувшись комплексу меншовартості, і цілому світові, що наш голос чутний і важливий у цьому світі, так як він зараз справді важливий у політичній площині. Зверніть увагу, ми не мусимо вже пояснювати, де на мапі Україна, правильно? Так, і звідки ми взялися. Нас всі добре ідентифікують, нам співчувають, нас підтримують, діяльно підтримують. І наша культура – це один із методів нашої боротьби і нашого утвердження в світі. Саме так до неї треба ставитися.
Ну, але разом з тим, все-таки ще, ну, не в світі, хоча і в світі, напевно, також треба пояснювати, що, що е, там, наприклад, як там увімкнуть якогось там «Руки вверх» чи Григорія Лепса, що це виконавці, та тут можна навіть в Україні, в Луцьку, в Києві побачити, як їх ще слухають там в машинах, в маршрутках і так далі. Е, що ці виконавці підтримують вбивство, підтримують війну і підтримують вбивство українців. Це ще потрібно пояснювати.
Не всі хвороби лікуються дуже швидко і не всі лікуються оперативним втручанням. Деякі треба лікувати дуже тривалою терапією, а деякі навіть хіміотерапією. Коли йдеться про ось цю залежність, та наркотичну, будьмо відверті, називаємо речі своїми іменами, наркотичну залежність багатьох простих, звичайних і дуже хороших людей від російської культури, так, чи інколи псевдокультури, масової культури, бо не вся культура те, що культурою називають, від дешевої і примітивної попси, умовно кажучи, так, від маніпуляцій масовою свідомістю під виглядом якихось культурних продуктів, які в основі є своєю пропагандою. Приклад, приклади, російські серіали. Російські серіали – це був інструмент масового оглуплення населення, так, і формування позитивних іміджів русських солдатів і ментов на противагу до будь-яких інших меншовартісних якихось їх там їхніх братів і сестер. Отже, звичайно, що за короткий термін це не зміниться. От, потрібно формувати смаки, потрібно активно просувати свої цінності і потрібно підготуватися до довгої боротьби. Знаєте, дехто казав, що війна закінчується за два, за два, закінчиться за два-три тижні. Ну, бачимо, що це було наївно, так, так не буде. Це довга боротьба. Боротьба на культурному фронті – це теж довга боротьба. І дуже важливо не просто, знаєте, виносити за дужки те, що нам не подобається. Робити вигляд, що не існує там руського балета, чи, чи, чи руської музики, чи руської літератури. Ні, треба пропонувати якісні альтернативи. Якщо ви зараз в прямому ефірі якісно працюєте як українське медіа, так, і вас дивляться, слухають і вам довіряють, оце є боротьба. Якщо український професор вміє говорити такою мовою про те, що він викладає, щоб зачудовано його слухали і думали, боже, він крутий, навчальний заклад, який він презентує, дуже крутий, культура, яку він представляє і аналізує, дуже крута, то це є справді ефективна боротьба. А якщо робити це за совковими шаблонами, так, так ніби це все давно забуте, порохом прикрите і нікому не потрібне, то ефекту не буде. Отже, кожен на своєму місці, на своєму фронті повинен готуватися до того, що це марафон, це не спринт. Так, так швидко не вийде. Знаєте, як дитину виховувати? Один раз їй недостатньо сказати, що не можна брати, перепрошую, пальці до писка брудні, так? Це треба один, другий, третій, четвертий, показати на прикладах, щоб воно зрозуміло, чому так відбувається. І зараз, коли ви говорите про зовнішній ринок інформаційний, ми повинні також пояснювати дуже професійно, дуже делікатно і дуже аргументовано усім нашим друзям і партнерам, чому не можна з одного боку постачати Україні зброю і вивішувати українські прапори на е, своїх установах, а з іншого боку купувати російський газ, запрошувати російських зірок з концертами і виконувати е, музику російських композиторів на одних сценах з українцями. Ми вже маємо цілу колекцію різних прикладів, коли українські зірки, українські виконавці відмовляються. От пригадуєте, недавно з Калушем був випадок, коли вони просто відмовилися виступати в рамках однієї з подій через участь росіян в цій події. Їм треба пояснювати, в чому зараз несумісність наша з ними, що це не є несумісність, знаєте, типу алергії емоційної, ми типу не хочемо просто. Ні, ми не можемо бути із людьми, які підтримують вбивство наших жінок, наших дітей, нашої землі. Українські чорноземи, як ви знаєте, також є об'єктом зараз, по суті, безпрецедентної катастрофи, безпрецедентної агресії. Отже, ми маємо це спокійно, розумно пояснювати, і ми маємо чітко відстоювати свої національні інтереси системно, абсолютно в усіх сферах. І я певен, наш голос сьогодні буде почутий як ніколи. Сьогодні бути українцем будь-де, в Україні і особливо за кордоном, це бути, якщо, бути, якщо хочете, надзвичайним і повноважним послом своєї держави. Ми всі культурні дипломати. Як ми поводимося, так нас приймають нашу державу. Отже, ось цей процес залежить від кожного, кожного з нас і кожного з тих, хто нас слухає сьогодні і бачить.
Пане Богдане, ми обговорювали цю проблему з Іриною Фаріон, власне, щодо навчання у школах, і вона зауважила, що предмет зарубіжна література, він був створений фактично для вчителів російської літератури. І воно так тягнеться від радянських часів і дуже багато, ну, е, законсервовано в цьому, бо, власне, вчителі не хочуть змінюватися. Отут проблема лежить.
Також є така проблема. І справді так і було. В школах викладалася, в совєтських школах, радянських, викладалася російська література. Потім е, Україна отримала внаслідок певних суспільно-політичних процесів ось цю трохи даровану, будьмо відверту, незалежність, яка сьогодні лише оплачується повною мірою кров'ю наших захисників. Так ми тільки тепер починаємо розуміти до останньої, знаєте, йоти, що означає бути незалежним. І справді, замість е, російської літератури назву перекреслили і написали «зарубіжна література». Вона так тоді називалася «зарубіжна література», де лишили значною мірою канон російського письменства, ну і додали трохи письменників світових, щоб їм там не було скучно і самотньо. І справді, впродовж е, певного покоління отих е, вчителів е, перехідного і старшого віку, які викладали цю дисципліну, була величезна проблема. Я як учень школи, так, сімдесят восьмого року народження, бачив це перед собою, коли зарубіжну літературу викладала русистка, закохана безмежно у Пушкіна і Лермонтова, яка нічого не розуміла у Байроні, там, умовно кажучи, Шекспірі, я вже мовчу там про якогось Умберто Еко чи якихось сучасних, сучасніших письменників. Але, друзі, минуло тридцять років, змінилися покоління, працювали українські університети, які виховували українських фахівців із цих дисциплін, які закінчили вже іноземну філологію, які володіли чужими мовами, не тільки російською, а англійською, французькою, німецькою, могли читати в оригіналі. Так, не всі з них пішли в школі, бо українська система освіти не всіх здатна була втримати і мотивувати. Але, знаєте, озиратися, що ось так було, і ми от мусимо оце сприймати як нашу найбільшу проблему, не треба. Я думаю, що в нас є унікальний шанс будувати нове суспільство, нову систему освіти і нові цінності. Чи потрібна для формування культурної людини загальносвітова ерудиція, ну, у певних таких шкільних форматах? Чи потрібно, потрібно, щоб випускник української школи і тим паче університету знав, так, хто такий Гомер, хто такий Шекспір і так далі? Без сумніву, без сумніву потрібно. Але я думаю, що ми не повинні розуміти, ми не повинні, перепрошую, то мене трошки відволікає про зв'язок, ми не повинні спирати це на минуле, ми повинні дивитися в майбутнє. І це наше головне завдання.
Що ж, щиро дякуємо вам, пане Богдане, за ці коментарі. І е, війна триває на інформаційному, на культурному фронті. Вона триватиме довго, і ми мусимо набиратися терпіння, е, аби у ній вийти переможцями.
Так, і не тільки терпіння, але й готовності до праці, і мотивації. Дуже дякую вам за розмову.
Дякуємо вам. На все добре.
З Богом.